Максим Сороковий працює у Терешківському ліцеї. Він викладач курсу «Захист України» у старшій школі. Раніше був вчителем фізичної культури.
Саме предмет «Захист України» я почав викладати рік тому. Тобто я сам ще навчаюся, можна сказати, і проходжу курси паралельно. Тобто рік я займаюся даною діяльністю, 10-11 клас. Рухова діяльність, вона як на уроках фізичної культури, так і на уроках захисту України. Тобто є строєва підготовка і є фізична підготовка, тобто це все пов'язано дійсно.
Нині дипломовані фахівці з курсу «Захист України» є лише в Лубенській громаді. Отримати таку освіту можна з 2022-го разом з фахом вчителя фізичної культури. Оскільки дисципліна обов'язкова в навчальній програмі, нині учні опановують її з учителями інших предметів, говорить директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський.
Це педагоги за іншим фахом, від фізкультури до математики, історії України і таке інше, які пройшли там певні короткострокові курси на базі нашої Полтавської академії неперервної освіти і, скажімо так, формально вони мають право викладати цей предмет.
Переважно у відсоткових співвідношеннях це можуть бути вчителі фізичної культури, які мають, до прикладу, досвід служби в армії і таке інше, чи вчителі трудового навчання, вчителі історії, вчителі географії. Якщо це тематичний план, грубо кажучи, для дівчаток домедична підготовка з позначкою, то це жінки, можливо, це в більшості це вчителі біології.
Такі курси проводять у рамках підвищення кваліфікації учителів. Їх мають опанувати усі, хто планує викладати цю дисципліну, говорить методист Валерій Білоха. Нині розробили програми тривалістю 30 або 72 години стаціонарного навчання та 120 годин заочної й вечірньої підготовки викладачів. Як розповів Валерій Білоха, за минулий рік кваліфікацію за курсами для викладання захисту України здобули 140 педагогів області. За словами Євгена Кончаковського, нині потрібно близько 400 фахівців. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини, Полтава.